Доброго дня! І хочу показати, як я оббиваю дах металом. Значить, прошлого разу я брав метал 0,2, дуже гарно ним оббивати. Він дуже легко гнеться в різні боки, крутити, ріжеться дуже файно. Але людина попросила зробити з металу товщу, так як вони кочують і вони ставлять вулик на вулик, і він переживає, що толщина 0,2 буде замала. Значить, взяли ми метал 0,5. <clears throat> Що я вам скажу? 0,5, він, ось подивіться, бачите, він який. Оце я його розкрутив, бо він був в рулоні. І от він получився, якщо видно, бачите, який він. Ну, з ним важче працювати. Да, він дійсно міцніший, але працювати з ним важче. Особливо, якщо загинати, то ну, руками дуже тяжко файно загнути. То дивіться, яку я зробив приспособу для того, щоб загинати такий метал, як 0,5 мм. Беремо дах. Значить, є метал. Взяв отаку дощечку, зробив на циркулярці в неї пропил в неї 2 см. Метал вирізав <clears throat> таким чином, щоб він виступав з усіх боків криші на 2 см. І для того, щоб гарно його зігнути, я вставляю в цю приспособу цей метал. І далі загинаємо. Важко гнеться, метал хороший. Все, ми отримали, якщо видно, прямий кут. Все, рівнесенько загнули. То саме ми робимо і з іншого боку. Теж так само. І теж так само загинаємо. Все, ми маємо дві загнуті частини. Далі вже кладемо безпосередньо на наш дах. Все. Тут ми можемо <clears throat> перевірити себе. Вставляєте цю ж дощечку і до упора. Все. Тут у нас теж 2 см і тут теж 2 см. Далі вже по бажанню, хто чим збиває. Я збиваю степлером. Гвоздики 2 см і прибиваю уже степлером. Дуже гарно воно б'ється. І так само з іншого боку.
Все, ну далі там вже зрозуміло, треба підрізати іменно оці кути. Значить, підрізаємо один кут, загинаємо, другий. Все, далі. От із-за того, що він трошечки волной, треба його якомога щільніше прижати при загибі. Далі вже можна загнути руками. Повторюю, що той, що 0,2, дуже гарно гнеться, але цей теж гнеться, з ним теж можна працювати. Кути загинаємо для того, щоб не поцарапати руки. З іншого боку теж. Все закруглили. Ну і далі то саме степлером забиваємо інший край. Кончились патрони. Степлер пробиває навіть двойний метал. Де на углах він вдвоє, то степлер дуже гарно його пробиває. Те саме робимо і з іншого боку. Робимо надріз на куту, на цьому теж. І так само ми загинаємо. Повторюсь, це 0,5. Це дуже грубий метал. Він, звісно, дорожче, ніж 0,2. Але я рекомендую вам 0,2. Він дуже гарний, він дешевший. 0,2 коштує, по-моєму, 150 гривень погонний метр. Значить, ширина самого рулона метр 25. І погонний метр стоїть 150 гривень. З погонного метра у вас виходить 4 даха. Тобто, виходить, один дах вам обходиться 35 гривень. Ну, метал. Ну, там плюс, конечно, доставка по там, новой почті чи Укрпочті, чим ви будете получати, відправляти її. Ну, ось, пройшло 5 хвилин, і наш дах повністю оббитий. Кого цікавить, де цей метал взяти, вверху на відео я залишу номер телефону людини, яка продає цей метал. Ну, от якось так.